Давайте почитаємо склад майонезу, що знаходиться в майонезі. Light. Light – це значить менше калорій, певно. Значить, вода, олія ріпакова, оцет, цукор, модифікований кукурудзяний крохмаль, це теж буде як цукор, яєчний жовток, сіль, гірчиця, вода, насіння гірчиці, ароматизатори, е, а, а, концен-, аро-, ароматизатори, концентрований лимонний сік, харчові волокна, це, от харчові волокна це добре. Ще один консервант, сорбі-, е, сорбінова кислота, загущувачі, камінь рожкового дерева, ксантова камінь, антиоксидант, барвник, каротин. Обов'язково ще додали. І чому він light, е, якщо склад в ньому hard, такий важкий? Тому що, скоріш всього, в ньому менше антиоксидантів. Е, пишуть тут омега три, типу альфа, е, лінолєва кислота із ріпакової, дуже в невеликій кількості. Ага, ось вони пишуть, що двісті вісімдесят дев'ять кілокалорій. Ну, бо води додали, а щоб воно тримало, е, такий майонезний цей, бачите, воно навіть не падає. Щоб майонезний, зараз в мене впаде, майонезний стиль воно тримало, вони додали, е, з-, трошки зменшили жиру, додали води, додали крохмалів, цукрів. Light, але це не light на сідницях і на талії, це навпаки, ми будемо від цього ще більш набирати ваги. Тому не все, що максимально дороге, це може бути для нас максимально корисним, але тут дивіться, Free Range Eggs, тобто це означає вільного вигулу яйця, яйця вільного вигулу. Тобто в них вітамінів і мінералів буде більше. Ну, таке.